Трохи, а потім гуртовикам здають. Ті пару разів на місяць із півдня приходять. Платять зброєю, боєприпасами, рисом, на загал усім, що потрібно для життя на природі. Хе-хе-хе. До селища теж заходять, беруть в основному відновлені генератори, мотори, іншу таку сяку техніку. Руки в наших механіків таки золоті. Ще рибу в'ялену. Отака от економічна активність у регіоні. Хе-хе-хе.
А, то чого ті ловці по нас стріляли?
Вони все місто на ділянки розібрали. Довго ті розборки тривали. Відтак, тепер по всіх, хто не має розпізнавального знаку, вони одразу стріляють.
Зрозуміло, вчепилися в хлібні місця.
Ну все, Семе, приїхали. Спілкуємося, я ходімо покажу тобі свою резервну базу.
Cool.
То що, розповіси, що Том пропонує?
Загалом, пропоную лишити тобі селище та всіх, хто не захоче йти із ним.
Яка щедрість! А чого він хоче?
Хоче, щоби ти дістав паливо для човна.
Ха-ха! Заходь, Семе. Не турбуйся, ліфт працює чудово. Ми давно із хлопцями цю базу готували. На даху дизель-генератор стоїть. Сходи у нас то варіант на крайній випадок. На нижніх поверхах повно потвор, тож ліфт аж ніяк не розкіш. Головне, щоб генератор працював. Значить, хлопців тоді не схопили, або ж не змогли в них нічого витягнути.
Яких хлопців?
Коли щодо Тома все стало зрозуміло, ми із товаришами вирішили завантажити паливо та забрати човен із селища. Звісно, всій команді не зізналися, знали лише Сан Сійович, старпом мій, та мінер із хіміком, Сашко Другий та Володя. Вони пішли у розвідку, 2 тижні лишалися на зв'язку, паливо знайшли, операцію призначили на ніч. Домовилися, що я їх підберу на місці. Та на тім місці замість їх були люди Клима. Ледве п'ятами накивав.
Думаєш, схопили?
Не знаю. Можливо, і ні, та збіг, погодься, дивний.
Так.
Так, приїхали. Заходь, Семе. Ну, Семе, ласкаво прошу. Влаштовуйся, відпочивай, все одно на дворі буря.
Скажи, Семе, який твій інтерес зв'язуватися з усім оцим?
Я хочу дістатися додому, Еде. Ось і все. Том обіцяв підкинути.
До того, як розпочне нову ядерну війну, чи опісля? Семе, це страшна зброя. Зброя, яку було довірено мені, щоб захищати батьківщину. Не задля того, щоби з її допомогою піратствувати або ж навіть влаштовувати царство Боже на землі. Розумієш? <laughs> Я не використав її під час війни, тож яке право може мати будь-хто на використання її зараз, коли ми всі заледве вижили?
Еде, Том розумна людина. Не думаю, щоб він на таке пішов.
Найперше, Том – бізнесмен. І мети своєї досягне у будь-який спосіб. Невже ти не розумієш, що зобов'язання лишити тут всіх, хто не захоче йти з ним, то погроза? Як вважаєш, що із ними буде, якщо я не завантажу паливо до човна?
Як на мене, ти трохи перебільшуєш. Давай так. Я його викличу, ви все обговорите.
Ну, давай.
Томе, це Сем. Капітан згоден поговорити.
Чудово, Едуарде. Я не ходитиму колами, мені потрібне паливо. А ти хочеш повернути собі селище, своїх людей та владу, і я готовий тобі все віддати. Як тільки реактори буде заправлено, ми вийдемо у море, і ви нас більше не побачите. Ти не віриш, що я не використаю ракети, та я даю тобі слово. А ти знаєш, що слова я не порушую.
Досі не порушував, якщо не прискіпуватися до дрібниць. Припустімо, я навіть повірю тобі, але Климові ніколи. Він тобі не сказав, що вільні бандити працюють на нього?
І з чого ти це взяв?
Доказів нема. Та мої друзі пропали безвісти. Клим нічого про них не казав.
Сказав, що шукає. Я давно мав щодо нього певні підозри, і тепер вони починають набувати форми. Болівар не нестиме двох. Коли паливо буде тут, питання із Климом буде закрите. Які ще умови?
Більше жодних.
То що, згода?
Згода. Я знаю, що іще жалкуватиму про це, та я згоден.
Не пожалкуєш. Угода є угода, Едуарде. Скоро побачимося.
Дякую за довіру.
Семе, я йому не вірю. Ані на секунду, хоч що він там не кажи. Не вірю. Але
Але ти не маєш вибору.
саме так. Вибору я й справді не маю. Дідько, генератор знову вирубився. Ходімо глянемо. Ау! О, чорт! Перш ніж іти, спочатку треба коліно вправити, а то вже набрякає.
Звісно, Еде, маєш пейнкілери?
Так то я не п'ю, але маю тут ящики з молотовими. Суміш самограю із риб'ячим жиром має допомогти. Хоча, звісно, іще б закуску якусь зорганізувати.
Ось.
Оце так, живемо тепер. Ну, відкладати тепер уже нема сенсу. Твоє здоров'я. Так, непогано. <coughs> На, підкріпися й собі.
А ти певен?
Ще й як. Пий. І давай но ще раз.
Disgusting.
Так, починатимемо. Тягни.
Ну, тримайся.
Це точно.
Cheers. Все ще awful.
Ну, тягни ж бо. Як слід тягни.
Добре, тягну.
Дідько, жах як болить. Дякую за ногу. Вже майже не болить. Твоє здоров'я.
Cheers.
Знаєш, давай сьогодні відпочинемо.
Not bad.
Ходімо, глянемо, що там із генератором.
Ти певен?
І тут вліта до нас старпом із ревом. Де магнітофон мій, падлюки? Так, думаю, все тепер. Вмикай, Семе. Дідько, виходить, не все. Ау! А? А? Чуєш, що там?
Музика?
От була б у нас музика.
Оце гарна думка.
Так, зараз розберемося. О, тепер точно все. Вмикай, Семе.
<laughs> Now we're talking.
Усе полагодив. Нехай буде світло. Ха-ха-ха!
Куди? What the... Это?
До речі, Семе, а про себе розповісти не хочеш?
Ти певен?
Давай, Семе, чеши.
Можу, why not? І коли полковника поховали, я зрозумів, мені час. Я знав, що Dad, він чекає.
Дякую, що розповів, Семе. Становище в нас було тоді зовсім кепське, довелося погодитись. І оцей гад хоче світ врятувати. Хе! Він стане піратом із ядерними ракетами, розумієш?
Ну, не знаю. Ну, навряд чи піратом. Він же має ідею. Іха! I'm king of the world!
Ой, гарно. От що, Семе, чудовий ти хлопець.
Ну, не знаю. Еде, він же не псих.
Та розумію я, і біс з ним. Давай ще вип'ємо. Давай, давай, пий. От що, Семе. Чудовий ти хлопець. Та бракує тобі поваги до старших. Ось ти... Чого ти не п'єш?
Аго, Еде! <laughs> Я тут.
Ти тут і там теж? Дивно. Треба випити. О, добре пішла.
Not bad. Оце гарна думка.
О, то ж зовсім інша річ. Так.
Ха-ха. О, Еде. Еде?
О, чого кричиш?
Еде, я сліпий. Що ми пили вчора?
Та не сліпий ти, а мармизою донизу спиш і кінчаю то волати. Ой, голова зареве.
О, <laughs> my head.
Ось тому я й не п'ю. О, жах. Та пропирає. На, підкріпися. Легше стане трохи.
Ну, якщо легше.
От і добре. Доки ти приходиш до тями, давай повернемося до вчорашньої розмови. Паливо тут і справді є, і навіть неподалік, у підземній базі субмарин.
Тунелі частково затоплені, та до мети дістатися можна, а вхід через будівлю штабу флоту. Однак радіація там скажена, тож без захисного костюму особисто я туди ані ногою. От у цій будівлі була пожежна частина, і костюми на випадок аварій на об'єктах в них точно були. Зараз там бандити загніздилися, тож прогулянка має вийти весела. То як, впорайся?
Окей. Маю трохи провітритися. Піду за костюмами.
Дякую, Семе. Я тут поки теж підготовлю все. Ах, спускатися найкраще сходами. Двері воно там, всередині. Так, ледь не забув. Як спускатимешся, заряди, будь ласка, пастки. А то ці мутанти іноді й сюди забігають.
Спробую.
Останній коктейль у мене лишився, забирай. Багато бандитів не в лежить. У них мають знайтися матеріали.
Не відчиняється. Ага, оце до речі. Убий мутанта, врятуй the Earth!
Knock-knock. І здохни. Good stuff.
Згодиться. Еде, це Сем. Одну пастку зарядив.
Чудово! Лишилося ще 4.
Ага, друга є. Лишилося три. Третя. Ще дві лишилося. Передостання готова. Еде, це знову Сем. All done, пастки заряджені.
Дякую, Семе. Виручив.
You're welcome.